Усім привіт! Мене звати Катерина Жеребак.
А я Віталіна Павленко.
І ми підготували для вас розважальне відео.
Це відео створено виключно в гумористичному контексті, і ми нікого не хотіли образити.
А ще ви перші і єдині, хто побачить це відео, тому що опубліковано воно не буде.
Звісно, якщо викладачі будуть не проти.
Отже, приємного вам перегляду. Як ви збираєтесь морально, щоб поставити двійку?
Дуже ретельно і, чесно кажучи, довго.
Наступне питання. Зазвичай є матеріал, який вже підготовлений. Щось треба додати або забрати.
По-різному, залежить від теми, залежить від настрою, від, скажімо, якогось натхнення.
Ретельно, е- важко, довго, е- пізнавально.
Що потрібно, щоб ви поставили автомат?
Задоволені обличчя, так, і от такий драйв, здоровий драйв в очах.
Були один раз квіти, а були капкейки, дуже теж прикольно було.
О, насправді цих подарунків було дуже багато. Мабуть, один з таких найнесподіваніших, коли до мене зайшли додому, ну, ніби під таким приводом вийти, а потім виявилося, що мене вітали з днем народження і з тортом.
Листівки, де вони висловлювали всі свої думки про наші заняття, про свої враження і побажання. Це завжди дуже гріє душу.
Хто найбільша язиката хвеська на всій кафедрі?
Андрій. Не будемо називати прізвище.
Звісно, Андрій Русин.
Андрій Русин.
Я думаю, що це Андрій Русин.
Як ви радите студентам готуватися до перескладання?
А, так, спорт.
Каву з шоколадкою, люблю щось солодке.
Релаксація.
Це природа, це якісь цікаві, відволікаючі, можуть бути кінофільми.
Якби ви були студентом, то вивчення якої дисципліни лякало б вас?
Національна безпека.
Це і різні мультимедійні технології або веб-технології, все, що пов'язане з сайтобудуванням, з ес ем ем.
Таких дисциплін насправді є дуже багато. Вони лежать у сфері мови, у сфері теорії і методики.
Я думаю, що медіаманіпуляції.
Як ви реагуєте, коли студент надсилає завдання в три ночі?
О, я їх люблю.
Дуже ретельно і ненавиджу, коли пропускаю їх.
Ну, дедлайни дисциплінують.
Дуже відповідально.
Хто більше всіх полюбляє їсти бограч на інформаційній мисці?
Юрій Михайлович.
Юрій Михайлович Бідзіля.
Це секретна інформація.
Ні, ви, ви повинні сказати.
Юрій Михайлович.
Юрій Михайлович Бідзіля.
Що ви відчуваєте, коли студент бездоганно підготувався?
Задоволення.
А, невдоволення.
Ну, я почуваю, що студенти бувають різні, і я готовий до цього.
Мені так боляче.
Хто найкрутіший викладач на кафедрі?
Євген Олександрович.
Наталія Толочко.
Володимир Юрійович Тарасюк.
Барчан Олеся Васильівна.
У чиїй голові ви можете побачити власне відзеркалення?
Максим Галашко.
Наскільки знаю, то Максим Галашко.
Це Максим Галашко.
Катерина Жеребак. Максим Галашко.